Бажаю здоров'я. Мій позивний «Дір». Я з двадцять третьої механізованої бригади. Зараз займаю посаду начальник розвідки самохідного артилерійського дивізіону. Закінчував державний вищий навчальний заклад Дніпровська політехніка, але військову кафедру не закінчував. Тому мене на срочку забрали. Пройшов срочку рік, потім ви-, повернувся знову на шахту. Ну, я, можна сказати, місцевий. Я з міста Павлоград. До повномасштабки працював на вугільній шахті машиністом гірничих виїмкових машин. Попросту комбайнер в прохідницькій бригаді. В двадцять третьому році мобілізувався в двадцять третю механізовану бригаду, в січні двадцять третього. Попав одразу в третій механізований батальйон. Я десь, може, тиждень там пробув, потім командир мене відправив на Б П Л А. Ну, в принципі, там Мавік, там пульт, в принципі, схожий, такий, як в мене на шахті на комбайні був. Вони майже однакові. Тобто заново вчитися не прийшлось. Тільки єдине, єдиний момент було вивчити правильно топографію, орієнтування на місцевості, карти і так далі. Коли попав в перший самохідний дивізіон, був пілотом. Потім якось так пішло, поїхало, став старшим екіпажа, потім старши, старшим групи. Потім просто контролював роботу всіх груп розвідки. І потім звільнилась посада начальник розвідки, тобто робиш те, все те саме, що я і робив, тільки на офіцерській посаді. У мене були всі необхідні документи, тобто бойовий досвід, там довідка спеціальна, диплом про вищу освіту, повну вищу освіту обов'язково. Та й все. І, і бажання виграти. Командування у нас лояльне до всіх потреб, до всіх оцих новинок і так далі. Командир доволі молодий, постійно прислухається до якихось наших потреб. Нема такого, що я сказав і пішов. Якщо слідувати, як книжка пише, то там обов'язки, звісно, ще з радянських часів. Але так як у нас правила ведення війни помінялись, не то що правила, а взагалі війна взагалі не та, що була до, до повномасштабки, то, грубо кажучи, я виконую Бойову задачу з коригування своєї артилерії. Це перш, перш за все. Коли артилерія не стріляє, ми дивимося передній край, допомагаємо механізованим батальйонам для, для отримання оперативної ситуації по лінії зіткнення. От на Авдіївському напрямку там було одне, одне перехрестя було. Я не знаю чого, ну от іде там десяток, десяток русликів. Накидали їх артилерією, все нормально, всі двісті, ніхто не повернувся. І вони там лежать, ніхто їх не забирає. Іде ще десяток, так же само накидали. І десь три місяці вони ходили на те перехрестя, і вони не могли зрозуміти, що через нього ходити не треба. Ходили по своїм трупакам і нікого не забирали. Оце для мене взагалі нонсенс. Отримав поранення п'ятого березня двадцять п'ятого року. Зайшли на позицію теж на декілька днів. Взагалі заходив, думав, приїду. Там були деякі проблемні питання, треба було вирішити. Ну і залишився там день, другий, подивитися, потестити. Сходив на поле. Подиви... У мене були точки відмічені, там, де є... були втрачені дрони, думав пособирати їх. Сходив, пособирав. І, як мені здається, був помічений ворожими розвідниками. Ну, вони мене провели, виходить, до точки, до точки зльоту, там, де я сидів. І коли я виходив назад через декілька днів, та дорожка, якою я ходив, ішов назад, вже була замінована. Я натрапив, натрапив на міну, отримав. Ну, все добре, що отримав легке поранення. В обі ноги і праву руку. Хлопці-медики оперативно відвезли мене на стабпункт. Все чітко, як я не знаю, як, як, як будто для себе все зробили. Так само і в лікарні. Все безкоштовно, ніхто мені ні жодної копійки з мене не взяв. Все безкоштовно, зашили, осколки повитягували, позашивали. Антибіотики, всякі там пробіотики після них. Лікувався я два тижні десь. На дру... На третій день мене повитягувало все, і ще два тижні на антибіотиках був. Потім після двох тижнів дали відпустку по лікуванню на тридцять днів. І тридцять днів я провів вдома. З кацапської сторони ситуація змінилась. Змінилася не в кращу для нас сторону, на жаль.
Вони вибивають наші логістичні шляхи, і їм це вдається завдяки тому, що вони наростили дальність своїх польотів. Так як ми знаходимося, на жаль, знаходимося в відступі, їм вдається своїх пілотів садити прямо на передню, на передній край, край піхотинців. Через це у них, у них і так була дальність десь приблизно оптоволоконні ці дрони двадцять-тридцять кілометрів. А от якщо ми свої двадцять-тридцять кілометрові дрони, пілотів точніше, садовим за кілометрів десять від лінії, то вони можуть аж на прямо на передку. Тобто розбіг між нашими і їхніми десять кілометрів, ну це, це грає важливу роль. Дрони в них системні. От якщо походити по посадкам, пособирати їхні дрони, вони як під копірку один в один. У нас є ентузіасти, які щось самі пробують, щось самі нарощують. Навіть волонтерські фонди, всі різні дрони, всі різні, да, даю, надають. І підходить, приходиться їх на свої конфігурації налаштовувати. А в кацапів якось з конвеєра, що сходить, у них все однотипне. Тобто і школа одна, і дрони одні ті самі, і вони, в них є можливість. Ну і, звісно ж, у них людський ресурс. Якщо у нас люди – це люди, у них люди – це ресурс. Нам потрібні зацікавлені люди, навіть якщо вони не мають якоїсь освіти технічної, електричної і так далі. Головне, щоб було бажання. Якщо людина бажає, вона навчиться і літати, і зривати, і чіпляти, і возити, все, що хочеш. Ми шукаємо зацікавлених людей, зацікавлених в тому, щоб виграти цю війну, знищити якнайбі-, якомога більше цих кацапів, тому що їх просто, просто тьма. Дрони ми надамо. Навчимо літати, навчимо інтерфейсу, навчимо кропи-, кропиві, топографії і так далі, орієнтуванню на місцевості. Місце знайдеться для всіх, для кожного по його можливостям, по його здібностям, по його бажанню. Приходьте, просто допомагайте нам, бо самі ми по-любому не справимося. І ми сп-, можемо споратися з цією навалою тільки разом.